Озвучено українською сайтом oKino.ua. Приєднавшись до ФБР, ти приєднався до сили, що розділяє порядок та хаос у сучасному світі.
Я мав стати на правильний бік.
Встановиш особу цих людей і зв'яжешся зі мною.
Колись катався на хвилі. Катався. Але чи катався на такій хвилі?
Вітаю, брате. Мене звати Бодхі.
Вдалося. Три злочини, три стихії.
Three crimes, three continents. I think they're connected.
Вони хочуть пройти 8 випробувань Озакі.
They're attempting something called the Ozaki Eight, a series of 8 ordeals that honor the forces of nature.
Це низка випробувань, що вшановують сили природи.
Вони шукають просвітлення?
Exactly.
Саме так. Цього Різдва.
Навіщо ти тут, Юта?
Хочу пройти усі 8.
Maybe I'm chasing the eight. A man who pushes his boundaries ultimately finds them.
Лише розсунувши свої кордони, людина досягає просвітлення.
Come with us.
Ходімо з нами.
Now you've been undercover for what, 2 weeks?
Скільки ти з ними жив? 2 тижні?
They're using the money from the crimes to follow Ozaki's teachings.
Викрадені гроші вони використовують, щоб слідувати вченню Озакі.
Ми маємо віддавати більше, ніж ми беремо. На літаку будуть перевозити кілька мільйонів доларів.
You're gonna steal it?
Ми їх викрадемо.
Ні. Ми їх віддамо.
У тебе неприємності, малий. Те, що ви зробили, злочин.
Люди бачать те, що хочуть бачити.
They think they're crusaders of the worthy cause.
Вони вважають себе благородними хрестоносцями.
На чиєму ти боці?
Я маю дістатися до Бодхі до того, як він пройде випробування.
I need to get to Bodhi before the final ordeal, otherwise he's gone.
Інакше йому кінець. Бодхі, зупинися!
Ми всі колись помремо. Питання у тому, як саме.
На гребені хвилі. Скоро.